Ми вітання всім, хто сьогодні приєднався до нас у вивченні книги Псалмів і разом з Транссвітовим радіо з вами в студії я, Ростислав Бабенко. Зі мною досліджувати єврейську поезію будуть Олександр Чмут і Олег Павліщук, викладач у Київській богословській семінарії. Перед вивченням Слова Божого помолимося. Господь наш цар. Наш дякуємо тобі за те, що нам відкрите твоє ім'я. Дякуємо тобі за те, що знаємо. Про те, хто ти є, де ти є зараз, і що ти скоро повернешся для того, щоб прийняти царство, для того, щоб прийняти нас у своє царство. І ми просимо благослови, поширювати вістку про це царство, поширювати і робити більш відомим Твоє ім'я, і нехай в цьому прославиться, Господи, Твоє достославне, величне і славне ім'я, ім'я Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Ось і підходить до завершення наша серія програм. Вивчаємо Біблію разом книга псалмів. Останні три програми ми вирішили присвятити дослідженню двох відомих в новому заповіті псалмів: це Псалом 109 або в інших перекладах 110 і псалом 13, в деяких перекладах номер 14 Чому саме вони? спитаєте ви? Ну, замість відповіді, лише процитую перші рядки цих псалмів. Промовив Господь до Господа мого. Саме так починається 109-й Псалом. І до речі, Його саме й цитує наш Господь Ісус Христос. Пам'ятаєте? Коли ж фарисеї зібрались, Ісус їх запитав і сказав: А що ви думаєте про Христа? Чий він син? Вони йому кажуть: Ну, Давидів, він до них промовляє. Як же то силою Духа Давид його Господом зве, коли каже? Промовив Господь Господові моєму, сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм. Тож, коли Давид зве його Господом, як же він йому син? І ніхто не спромігся відповісти йому ані слова. Матвія 22 розділ. А другий псалом згадує апостол Павло, коли зображує людську греховність і абсолютну розбещеність. Він починається словами: Безумний у своєму серці сказав нема Бога. Цікаво, що в книзі Псалтирі зустрічаються два схожі одне на одного тексти з невеличкою відмінністю: це якраз 13-й псалом і 52-й псалом. Якщо це вас зацікавило, отже, не пропустіть завершальних програм. Прочитаємо в сучасному перекладі Псалом 109 промовив Господь Яхве до Господа Адонай Мого, Сядь праворуч мене, доки не покладу ворогів твоїх до підніжка для твоїх ніг, жезл твоєї могутності Господь простягне із Сіону, щоб панувати над своїми ворогами. Народ твій охоче піде за тобою в день твоєї битви в святій оздобі. І зло на ранньої зірниці народиться роса твоєї юності. Поклявся Господь і не пожаліє. Ти священник, навіки, зачинив Милхиседека. Господь праворуч від тебе розгромить царів у день свого гніву. Він судитиме народи, наповнить землю трупами і на всіх земних просторах розчавить голови князів. По дорозі питиме спотоку, тому триматиме високу голову. Маємо знати про цей псалом, крім того, що це псалом Давида, тобто йому три тисячі років. Маємо знати, що цьому псалму належить рекорд з цитування в Новому Завіті. Це найбільш цитований псалом і, взагалі, найбільш цитований уривок Старого Завіту в Новому Завіті. Відповідно, для нас він дуже важливий, тому що це був ключовий текст. Який сам Ісус використовував, коли говорив про себе, і в якійсь мірі, коли він вживав те, що зараз ми називаємо апологетикою. Псалом невеликий, псалом загадковий, псалом досить войовничий, що зараз більшості з нас значно більш зрозуміло і, можливо, навіть більше подобається. І, очевидно, що. В перекладі ми втрачаємо деякі смисли і деякі ідеї, які потребують певного тлумачення. Наприклад, перша ж фраза промовив Господь Господеві моєму. Кладається враження, що наче хтось розмовляє сам із собою. Але ми знаємо взагалі, що в Старому Завіті Бог відкривається нам з різними іменами. Тому що це очевидно, немає такого імені, яке могло би повністю пояснити, хто є Бог для нас, для нас, людей. Тому в цьому уривку на початку, коли те, що в нас перекладено, промовив Господь Господеві моєму, насправді, якщо так вживати імена, то, то звучить так: промовив Яхве, адонаю моєму. Тоді, в принципі, вже ми бачимо різницю, так? Так, це вже велика різниця. Тому що ми очевидно розуміємо, що Яхве це виключно Бог, це тільки Бог. Адонай це ну, якби слово, яке перекладається на нашу мову як пан і в якійсь мірі Господь, але при цьому ну, до Авраама могли звертатися і називати його Адонай, пане. Тобто, це таке загальновживане слово. Разом з тим, нам хотілося би добре розібратися, про що тут іде мова, тому що промовив Яхве Адонаю моєму, сам Ісус тлумачить цей псалом як розмову всередині Святої Трійці. Тобто отець, названий тут Яхве, звертається до Ісуса, названого тут Адонай. І от ще дуже важливо, дуже цікаво, це те, що Ісус тлумачить цей уривок в Марка в 12 розділі, 36 віршем. Ісус говорить так: Давид сказав Святим Духом. Ми би ніколи не знали про цю розмову, нам би вона ніколи не була доступна. Якби свідок і учасник цієї розмови, третій учасник Дух Святий, не відкрив її Давиду, який був не просто царем, не просто музикантом, але він був також і пророком, через якого дуже багато таких величних істин прийшло у святе Писання і стало доступним, доступним для нас, отож, по суті, мені здається, цей псалом по своїй структурі, по своєму наповненню, в якійсь мірі це можливість побачити людську історію Божими очима, незважаючи на те, що це маленький порівняно псалом, всього навсього сім віршів, але в ньому ми можемо побачити ставлення Бога. Ми в ньому можемо побачити, наскільки людські якісь події важливі для Бога чи не важливі для Бога, і що справді для Господа є дорогоцінним і важливим. І от цікавий дуже момент. Знову ж таки, якщо говорити про структуру, тобто от ми дивимося на цей псалом начебто згори, ми бачимо, що Господь, Яхве, звертається до цього Адоная, і він проголошує його, або, скажімо так, дає йому два титули. Один титул цар, це з першого по третій вірш, і з п'ятого по сьомий. А в середині, в серці оцих царських, скажімо так, звернень, Яхве називає оцього Адоная ще і священником. Цар і священник. Це не на початку, це не в кінці, це в середині. І ми, розуміючи, як влаштована поезія єврейська, маємо розуміти, що це в серці, в центрі, буквально, от, от цього псалму. Уважно подивимося так. Пройдемося по цьому псалму, і ми побачимо, що хто цей цар? Навіть якби ми не знали, що Ісус присвоїв прямо собі цей титул, ми дізнаємося, що цим царем, цим Адонаєм є Той, до кого звертається Бог безпосередньо, без всяких суміжних посередників і так далі, промовив Господь Господеві моєму. Друге. Це той, хто має привілей сидіти праворуч самого Бога. Що це означає? Це означає, що його престол недосяжно високий, недосяжний просто. Це правитель, і от зрівнятися з цим правителем ніхто в цьому світі не може. Може, дуже хоче, можливо, але не може. Крім того, це такий правитель, що ніщо не може виправдати, не послух йому. Він сидить праворуч самого Господа. Далі також говориться про те, що він тримає берло Божої сили. Що таке берло? Це слово, яке означає, передає ідею символа влади. Десь це може бути кільце, десь це може бути така певна держава, десь це може бути корона. В нас традиційно в Україні часто це була булава за часів Гетьманщини. Так, так, так. Що це за берло, ми не знаємо. Але суть полягає в тому, що вся влада і вся сила належать цьому цареві, який сидить праворуч Господа, і до якого Бог звертається напряму. Далі ще дуже цікавий дуже момент, третій вірш: народ твій готовий у день військового побору Твого, в оздобах святині і злоня зірниці. Прилине для тебе немов та роса Твоя молодість. Це дуже цікавий момент. Це цар, за яким хоче іти народ і навіть на війну. Ми дуже рідко в історії цього світу можемо знайти людей, які так могли би мотивувати і так могли би захоплювати інших. І це дійсно факт. Ісус має на сьогодні найбільшу армію в світі. Армію, яка готова віддати своє життя за нього. Пророк Іван Богослов так бачив майбутнє правління Ісуса. І вони нову пісню співають, промовляючи, ти достойний узяти цю книгу і розкрити печатки її, бо ти був заколений і кров'ю своєю ти викупив людей Богові з усякого племені, язика, народу і люду, і ти їх зробив для нашого Бога царями і священниками, і вони на землі царюватимуть. І я бачив, пише Іван. І чув голос багатьох ангелів навколо престолу, і тварин, старців, і число їх було десятки тисяч раз по десять тисяч і тисячі тисяч, і сказали вони гучним голосом: достойний агнець, що заколений прийняти силу, багатство, мудрість, міць і честь, і славу, і благословення. І кожне створіння, що воно на небі, і на землі, і під землею, і на морі, і все, що в них чув, я говорила. Тому, хто сидить на престолі і агнцеве благословення, і честь, і слава, і сила на вічні віки. Об'явлення п'ятий розділ. Але одне питання дійсно залишається відкритим. Особисто я, солдат Ісуса, чи я готовий разом з ним рухатись до Його царювання, його шляхом? І очевидно, якщо я не хочу іти за Ісусом. І якщо я не хочу або не визнаю реальністю цієї духовної війни, то велике питання, чи є Ісус для мене Господом. І що для мене тоді є Господом да, в моєму повсякденному житті. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Цікаво, а про яку оздобу святої людини говорить автор псалма? Тут, до речі, є різночитання. Це цікавий момент, тому що якби в Старому Завіті, в тексті Старого Завіту, не було розділових знаків. В принципі, там і голосних букв якби не було. І тому різні перекладачі по-різному ці слова формують. Мені здається, точніше було би сказати так: народ твій. Готовий у день військового побору Твого в оздобах святині. Тобто, це люди не тільки готові, не тільки мотивовані, але і озброєні. Вони мають не просто функціональну зброю, вони мають ще і оздоблену святу таку певну, ну, от вона для цього призначена. Напевно, ви теж помітили, що Адонай в цьому тексті згадується в контексті ранньої зірниці і порівнюється з росою. Це теж дуже важливий натяк на походження Месії, який сяде праворуч від Яхве. А далі, от наступна частина цього вірша і цього уривку: лоня зірниці прилине для тебе, немов та роса, твоя молодість. Це одна з таких, називаємо це. Богословська таємниця. Є люди, які говорять, що Ісус, коли народився, тоді і почав своє існування. Це почалося з давніх давен, був такий Арій, який вчив всіх співати пісню був час, коли його не було. Але ми віримо в те, що Ісус є безначальний. Тобто таким самим чином, як роса, вона не. Створюється вранці на траві, вона з'являється. Тобто, от вона була, ця волога, всюди була. І в якийсь момент ми бачимо, що вона от сублімувалась. Викристалізувалась, сублімувалась так І ось вона з'явилася тут. Таким самим чином, оця таємниця і таїнство втілення Ісуса Христа, воно подібне до роси. От так само, як Христос, Він є. Перш ніж Авраам був, я є, казав Ісус про себе. І от таким самим чином, як Він прийшов у цей світ, в той момент, коли це потрібно було, в дуже ніжному, беззахисному образі, як новонароджена дитина, таким самим чином оцей цар описується в 109 му псалмі. І в якійсь мірі тут описується, як мені здається, це його, його народження, його прихід у цей світ. І дається зрозуміти, що насправді це не початок життя, не початок існування Господа, це його втілення, втілення, але це, ну, це не одне і те саме. І от дуже цікаво, що той, до кого повертається молодість, взагалі в Біблії молодість не подається як щось обов'язково позитивне. Зазвичай молоді люди недосвідчені, гарячі, зазвичай в писанні перевага надається людям зрілим і навіть дуже зрілим. Більше того, одним із проклять може бути те, що народом будуть правити молоді хлопці. І це взагалі не ставиться як якась цінність. Але ось тут мені здається, подається така ідея, що все тільки починається. Молодість це час можливостей. Все тільки зараз буде іти. І от таким самим чином, царство Ісуса, мені здається, в ньому є от великий заряд саме молодості в плані сили, в плані завзяття, в плані такої енергії. І я особисто вірю, що царство Ісуса навіть через мільйон років свого існування воно буде таким самим зарядженим молодістю. І от ця ідея мені здається дуже сильна в цьому псалмі. і вона дуже важлива для нас. Чому? Тому що. Те, що ми зараз робимо в нашому світі, ми боремося за молодість. Є ціла індустрія, яка називається індустрія молодості. Це косметика, це різні оці кремчики, різні всякі, я не знаю, пігулки, різні програми фітнес. Ми хочемо, щоб, от я мені там 50 років чи 40 років, я хочу, щоб мій фітнес вік був 20 років. Люди з цим борються. Не дуже успішно, відверто кажучи, фарбують волосся, розтирають зморшки і так далі. Але радісна новина Євангелія полягає в тому, що Ісуса молодість це моя молодість. І навіть коли наш земний дім старіє і розвалюється, мова йде про тіло, то очевидно, що в свій час і в свій момент ми воскреснемо і ми воскреснемо для нового життя. Ну тут важливо розуміти, що молодість Ісуса це наша молодість, але і війна Ісуса це наша війна. Божа клятва. Визнайте, коли ми зустрічаємо цю фразу в Слові Божому, це завжди звучить по особливому. Враховуючи, що Бог ніколи не говорить неправди і завжди виконує обіцянки, клятва Бога звучить як щось непорушне і остаточне. Коли Бог клянеться, це сигнал для кожного в армії Христа бути уважним і дотримуватись Божих повелін і заповідей. По-перше, кожне слово Бога, воно невідворотнє. Бог сказав і воно буде обов'язково. Але коли Господь щось говорить з клятвою, то клятва до чогось зобов'язує. Коли в стародавні часи люди клялися. То вони ставили себе в певну залежність, вони ставили себе в певну підзвітність, вони ставили себе перед певними свідками. І от цей уривок, по-перше, справді дуже серйозно говорить про важливість того, що Ісус є священником, Він є Царем, за ним готові йти. Про нього говориться, що він той, хто царів перемагає, там далі, з 5 по 7 вірш. Він перемагає царів і згадується зразу другий псалом, там, де треба віддати шану синові. Це той, кому належить суд, тобто за ним останнє слово. Заключний вирок скаже він, і нема іншого, скажімо, іншої апеляційної якоїсь інстанції, куди можна подати оскарження. І ми розуміємо, кому батько передав весь свій суд. Так угу. ми пам'ятаємо теж текст з нового заповіту. Угу. Далі це може не сподобатися деяким таким махровим віруючим, але про Ісуса написано, що він наповнить землю трупами. Про нього написано, що Він є той, хто розторощить голову в краї великим Ісус воїн. Ми можемо зображувати його як такого мандрівного хіпі, пробачте, як такого собі, знаєте, вчителя пацифіста, але нема воїна сильнішого і нема воїна більш небезпечного, ніж Ісус. Насправді. І жодна скандинавська, жодна інша язична міфологія. Не придумала більш могутнього воїна, такого, яким є Ісус. І останні ці пункти не дуже підходять до того, хто названий Князь Миру. Вони можуть викликати в нас певний дискомфорт і навіть відторгнення. Але от що цікаво: з одного боку, я можу бути дуже розгніваним на Бога за те, що він нічого не робить в цьому світі. Чого Гітлер вижив, чого сучасні гітлери живуть і процвітають, і добиваються своїх цілей, чому Бог допустив голодомор, чому Бог допускає зараз геноцид українців, оця війна і так далі? Чому діти народжуються з зайвою хромосомою? Але разом з тим, коли ми читаємо про царя, який наводить порядок в цьому світі, в нас це викликає, ну якщо не паніку, то великий страх. І ми думаємо, як він може, як він може собі дозволити, хто йому дав право. І оця така роздвоєність наша, вона вже нікуди, мабуть, не дінеться. З одного боку, ми вимагаємо від Бога звітності, з іншого боку, ми не хочемо, щоб Бог щось робив. Все це говорить про що? Про те, що я себе вважаю Богом. Я хочу, щоб він мені звітувався, щоб він робив, по-моєму. Не буде. Тому що Господь сказав: не мені сядь праворуч, Господь сказав. А Донаю, є Ісус. І от важливий дуже ще момент, що Ісус встановлює своє царство, розширює своє царство, укріплює своє царство. Але те, що Він є священник, це дуже важливий момент, тому що як священник Він дає доступ у своє царство кожному, хто повірить. Як цар, Він представляє Бога для людей. Багато разів в Писанні зустрічається оця ідея, що Цар є Божий слуга. Але як священник, Він стоїть за людей і він представляє людей перед Богом один Бог, один посередник. І от те, що Ісус, як священник, стоїть між Богом і людьми, священник, до речі, завжди призначався Богом. Люди не голосували за священника, не вибирали. Священника були такі, що самі себе проголошували, ну це сумно закінчувалось. Священство звершується завжди на Божих умовах, не на людських. І ось тут цікавий дуже момент, тому що Бог сказав, що священниками мають бути нащадки з роду Аарона, з коліна Левія, а син Давидів, тобто Ісус, з роду Юди, не з роду Левія. То як він може бути священником? Справа в тому, що перш ніж Бог вибрав коліно Левія, Бог сказав, що всі первістки належать мені. А потім він сказав: Замість первістків ваших він не скасовує це. Він просто говорить: замість первістків ваших я забираю собі коліно Левія. І в нас такий прецедент був один могутній пророк, який не був з коліна Левія, але він був пророк, він був священником. Він виконував священницькі функції, і він служив у Скінії, і його звали Самуїл. За яким правом він став священником? За тим правом, що він первісток, і його мама Анна посвятила його, тобто віддала, визнала владу Бога над Самуїлом. І таким чином Самуїл, як первісток, став по суті священником. Таким самим чином, коли ми говоримо про Ісуса, можна сказати просто, Він первісток і Він посвячений Богу. Але тут це набагато глибше, тому що Ісус священник за чином Мелхіседека. Мелхіседек – один з найбільш загадкових персонажів у всій Біблії, у новому, у старому Завіті, згадується він і там, і там. І про нього написано, що він був з одного боку цар Салиму. Салим, місто, яке, скоріше всього, це сучасний Єрусалим, скоріше всього, і разом з тим священник Всевишнього Бога. І по суті, от ніхто в Біблії по своїм, скажімо так, повноваженням, з подібними повноваженнями, крім Ісуса, ми нікого не можемо знайти. Про єврейського народу, прабатько Каліна Левія, віддав десятину. Угу. власне, Мелхіседеку, тобто ми бачимо, що він дав йому таке повноваження або право, mm -hmm. або визнав право Мелхіседека спілкуватися з Богом. А Мелхіседек виніс Аврааму хліб і вино, і цим виявив спільність. Хтось, хто так дуже метафорично тлумачить Біблію, знаходить тут прообраз Євхаристії, причастя і так далі. Ми не будемо це ні оспорювати, ні підтверджувати, але сам принцип спільності. І того, що Авраам підкорився Мелхіседеку, а не Мелхіседек Аврааму, це було дуже болючим аргументом для багатьох євреїв, які жили в часи Ісуса, коли вони слухали саме Його богословську аргументацію. Сподіваюсь, ви почули головну думку, яку хотів донести Бог до людей за допомогою клятви і цього псалма. Освячення і доступ до Божої ласки відбувається на умовах Бога за Його правилами. Ці умови Бог закріпив клятвами, обіцянками, постановами і законами, які приніс нам через свого сина Месію, якому сказав, щоб він сів праворуч від нього. Напевно, наші висновки не сподобаються людям, які ну, дуже люблять вигадувати нові правила заповіді, які створюють канони святості. Або умови входу в царство Боже. Але єдиний, хто може і має право встановлювати стандарти, це той самий священник по чину Мелхиседека, якого згадує Давід Месія, помазанець. Адонай. Коли вам здається, що хтось порушує заповіді Бога, єдина порада це звернутися до Слова Божого. До священника і законодавця нашого вічного життя, Ісуса Христа, і подивитися, чи справді Він порушує заповідь, чи, можливо, це людські правила. А на сьогодні наш час вийшов. Але наступного разу ми продовжимо дослідження цього псалма. З вами був я, Ростислав Бабенко, Олександр Чмут і Олег Павліщук. Зустрінемося в наступній програмі. Ми будемо вам дуже вдячні, якщо ви станете нашою підтримкою. Якщо вам сподобався цей подкаст, поділіться інформацією про нього у своїх соцмережах, а також залиште побажання і відгуки у спеціальній формі в описі або ж на платформі, де ви слухаєте цей епізод.